Такі питання, які виникають у нас, заготівельників, це облаштування місця заготівлі. І в цьому році стало питання з випискою лісових квитків. Лісові квитки виписують тільки для фірми, а для фізичних осіб-підприємців не виписують.
Ми підготували спеціальні майданчики для того, щоб люди могли в зручних умовах здійснювати заготівлю, а ті люди, які з лісу виходять, ті, хто заготовляють власне чорниці, щоб їм не було далеко де нести, створили такі умови.
По закону взагалі повинна людина, щоб утримати ПДФО, повинна пойти в ліс, йти з паспортом і з кодом. Ну, це воно законом таке є передбачено, але воно, розумієте, не працює.